Друзі, усім привіт! І гарного настрою! Вітаю вас на моєму каналі Таня Vlog UA. Чомусь спеціалісти кажуть, що потрібно проговорювати назву свого каналу. Так от, хто перший на моєму каналі, підписуйтесь, ставте вподобайку, коментуйте. Це теж кажуть казати, але я не люблю це казати. Ну, знаєте, людина, яка щось хоче зробити, їй не потрібно про це нагадувати. Я знаю це по собі. Якщо мені щось подобається, я це відзначу вподобайку. Якщо мені не подобається, я просто пройду мимо. Мимо. Ну, якось так. Сьогодні буде в мене насичений день, тому що зараз хочу збігати швиденько на базар. Так захотілося ікри синеньких. Я ще в цьому році не робила. Подивитися, ну, я бачила, що є, я не знаю, яка там ціна. Я знаю, що в супермаркеті це буде коштувати дорожче. Потім у мене буде зустріч з кумаською. Ми майже кожного дня, ні, не кожного дня, ну так, день через день на зв'язку, але так, щоб, знаєте, очі в очі. Я це дуже ціную, і вона десь приїде об 11 годині. Я до цього повинна встигнути збігати на базар. І я не знаю, чи буду я записувати відео з нею чи ні, тому що вона завжди каже, та я не публічна людина, я не публічна людина. І я не беру той телефон, на який я записую влоги. А тільки той, що альо-альо. А потім, коли я приходжу і нічого не записую, вона, а ти що, записувати не будеш? Я кажу, ні. Ну тоді хай так і буде. <laughs> Тому не знаю. Але хочеться, знаєте, про особисте таке, просто поспілкуватися, це дуже і дуже дорого коштує. Це не коштує гроші, це коштує таких емоцій позитивних. Сьогодні Петра Павла, і я пригадала, що Владіка бабуся колись сказала, якщо на Петра Павла посадити огірки, посіяти, або от зараз саду не можу посіяти, то до морозів огірки завжди на огороді будуть. Не знаю, наскільки правда, але ж вони так робили. Ну, я була молода, що мені? Я не в ці справи якось не дуже так. Ми ще й окремо жили, тому я пам'ятаю, що вона про це казала. І сьогодні так ранок почався.
Виходила ж, взяла, ну, буду казати, як воно є. Тож треба сміття винести, тож взяла і іду з тим пакетом. І я себе, знаєте, так, ага, такий аромат. Все, Алла вже пішла з дому, нема. Тобто, коли ти в під'їзді чуєш аромат парфюму сусідки, ти знаєш, яка сусідка, яким парфюмом вона користується. Угу, ця пішла, о, і ця вже пішла з дому. А ця ще дома, мабуть, збирається. І ось такі думки йдуть. А потім думаю, а в обід, коли я буду там, наприклад, повертатися, я буду знати, яка сусідка що готує. І тобі навіть ніхто ні про що не розповідає, але ти все це знаєш. У кого який парфюм, хто що готує. І з такою думкою виходжу, я не випадково казала, що я виносила сміття з іншого під'їзду, жіночка теж там вийшла, сусідка, і теж виносить сміття, і ми разом з нею крокуємо, що то виносити сміття. І вона каже, слухай, а цієї ночі була повітряна тривога, а в неї додатку нема на телефоні ото сирена. Вона якщо з вікна почула, то почула, а ні, то ні. Я кажу, ну, в нашій області ні, але, ну, за Київ я сказала, коли там в чатах пишуть повітряна тривога може бути гучно, я ж не сплю. Там вже щось здувають. Ото листя, знаєте, ходять, от, о, сонечко яке, ото здувають тим пилососом. Я від них, вони за мною. Що це таке? <laughs> Не ходіть за мною. І знаю, і ото і крокуємо до контейнера з цими пакетами. А вона каже, слухай, Тань, а мені завжди, знаєш, що цікаво, от ми просинаємось, і чи була повітряна тривога, чи не була повітряна тривога, але у нас все гаразд. І мені так хочеться подивитися в очі тих людей, які в цей час не сплять, які роблять так, щоб це все позбивати. А я йду і кажу, та, не кажи, кума, сама люблю. І така пауза, і ми в один голос з нею кажемо ЗСУ. <laughs> Ось такий ранок сьогодні у нас, до речі. І вона йде і каже, я їх не розумію. Ну що вони ті шахеди запускають? Що би що? Ну щоб і так всі, ну і так вже всі зрозуміли, що у нас дуркуватий сусід. Ну для чого вони це роблять? Щоби що?
Я кажу, не нервуй. Так вони ж на це кошти витрачають, так вони ж за ці кошти могли б для своєї Я кажу, заспокойся, я цей період вже пройшла. Я знаю, що воно хворе на всю голову, а з такими сперечатися не потрібно. Завжди так не буде. Вона, та я оце не можу, ну навіщо вони це роблять? Кажу, у них там своє кіно, тому вони таке і роблять. Так, все, побігла я на базар. Ось такий у мене сьогодні буде марафон. А подивіться, веселка! А тут завжди веселка зранку, коли є сонечко. А вона така яскрава. Оце так так. Так, загадуйте бажання, скоріше. Так, ні, в цю сторону потрібно йти. У нас веселка. Гляньте, яка у нас веселка. Нічого собі. Веселка з нами. Я йду, і вона йде за нами. <laughs> О, Таня віршами вже говорить. Ану, в ту сторону. Бачите, за нами веселка ходить, мої дорогенькі. О! А зранку в парку дуже чудово, і люди відпочивають. Добрий день. Вітерець такий свіжий, класний. Так, ну що, мої дорогенькі, дозу позитива всі отримали, а зараз час займатися своїми справами. Да, пройде час, все зміниться, завжди так не буде, і все буде добре. Обов'язково. Я подивилась на годинник, вже немає часу йти мені на базар, тому піду у Варус. І хочу сказати, для нових підписників, дуже багато людей підписалося на відео про Епіцентр нещодавно. У мене влоговий канал про життя. Я не роблю огляди магазинів зі знижками, але я показую те, що я купую, і коли я купую, я роблю огляд моїх покупок, ціни, знижки, але не кожного дня і не кожне відео буде від А до Я тільки про магазини. Ну, якщо я так в Епіцентр приїхала, я як зайшла, я так і пішла, бо там цілий день можна ходити, щось знімати, і це нормально. От, мені Дівчата з мого міста питали, що теж хочуть почати записувати відео, але вони соромляться стосовно того, ну, на вулиці як. От я зараз тільки що розповідаю, там от пішла пара, вони постояли, подивились, хлопець щось пальцем на мене показав, вони посміхнулися і пішли. Але це приклад того, коли роби те, що ти робиш, якщо тобі це подобається, якщо це ще має підтримку інших людей, вас, мої дорогенькі, бо вам цікаво і ви дивитесь, то неважливо, що скажуть люди, яких ти зовсім не знаєш. Я їх навіть зараз і не розгледіла. Якщо я десь їх зустріну, я не пізнаю. Тому на чому ми завжди робимо акцент? Ми не на тих людях робимо акцент, ми не на тих справах робимо акцент. Якщо вам подобається знімати, знімайте. Тому що ви нічого поганого не робите, ви їх не показуєте. Зараз, хвилинку. Це вже кума, я іще ля-ля-ля. Алло. Ага, і де ти зараз йдеш? Все, кумаська трішки раніше виїхала, тому зараз іду до неї на зустріч. Зараз іду і почала лунати повітряна тривога. Це коли дітки йдуть, то я опускаю камеру. А люди йдуть, тільки що тут, ну, біля мене йшли і каже, о, у Пукіна срачка почалася. Ну, бачите, реакція людей яка. Дійсно, заради чого, щоби що. Коротше, проїхали. Так, поставила вже чайник. Ось такі у нас будуть смаколики. Друзі, ну ви зрозуміли, що ми з вами зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе.